Літня колекція польського виробника білизни Kris Line, модель Sweetheart, солодке серце. Дійсно дуже гарна і нарядна колекція. Такий соковитий червоний помаранч колір. Бретелі в зоні декольте портупеї вона відстьобується, фіксується на бретелі і по центру також її можна відстібнути. Нижня частина чашки виготовлена із двох шарів нееластичного мережива, який добре підтримує груди, створює гарну форму і таку надійну підтримочку. Є бокова корекція, яка ховає тут все зайве, прибирає груди і здвигає ближче до центру. Також зручна бокова резиночка в цій частині. В поясі є кісточка. Сама мікрофібра із пояса виглядає дуже нарядно, тому що вона має такий атласний блиск. І тому ця bilizna і завдяки такому червоному насиченому помаранчевому кольору дуже яскраво виглядає і нарядно, і також за рахунок такої шовковистої з блиском мікрофібри. Всередині біжева тканина сітчата, вона не еластична і добре тримає форму і великі розміри, як ми казали. До цього бюстгальтеру труси з високою посадкою. В Kris Line вони всі виготовлені дуже з ніжною, соковитою, гладкою такою мікрофібри, і бавовняна ластовиця. І труси, які є в назві висока посадка, висока талія, вони досить повномірні за розміром. Візуально виглядають так на розмір більше, треба це враховувати обов'язково. Як завжди, неймовірно гладка і якісна мікрофібра, дуже гарна якість, м'які еластичні резиночки. Чудовий нарядний комплект червоної білизни, колекція літо двадцять четвертого року.
В інтернет-магазині bilizna in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.